Сьогодні в мене на спицях ось така шапочка. В'яжу я з гребінного мериноса, як багато хто з дівчат, придбавши майстер-клас, також в'яже ці шапулі сканді і вже ділиться результатом. Я також з вами дов'язую вже цю шапочку у п'ять складень. Все як в майстер-класі. Розпочала в'язати вже маківку, переходжу на шкарпеткові спиці. Думала, вчора все це дороблю, але паралельно займалася однією роботою, п'ятою, десятою, як всі ми це робимо. Намотувала на новенькі проекти пряжу. Одну я вам вже показувала, це у нас буде кашемір від Loro Piana у такому молочному ніжному кольорі. І сьогодні хочу цю шапулю дов'язати, випрати, як завжди, рубрика «Шапочка після прання». Тож буду ділитися результатом після прання цієї шапочки, а також іншими проектами, які в мене вже в роботі.